Дотепер в реанімації жінка, яку ще в п'ятницю ввечері госпіталізували до Виноградівської райлікарні з отруєнням, дотепер перебуває під наглядом медиків. Нагадаю, в п'ятницю ввечері двоє мешканців краю були госпіталізовані з підозрою на отруєння грибами. Подружжя з Виноградова зателефонувало на 103. Ми поспілкувалися з керівництвом медзакладу, де нас запевнили, що в жінки виявили значно серйознішу проблему. Чоловіку госпіталізація не знадобилася.
Поступила жіночка, точніше, з сім'ї, яка вживала гриби, із такими диспептичними явищами, фактично з гастритом, з підозрою на отруєння грибів. Вона попала до нас в реанімацію. На жаль, стан її тепер важкий, але не зв'язаний із отруєнням, тому що діагностовано зовсім інше, досить серйозне захворювання. Тепер чекаємо її покращення стану, щоб дообстежувати і вирішувати питання вже з цим захворюванням. Гриби визвали тільки у неї єдиної, хто вживав, такі невеликі проблеми, зв'язані з шлунком. <clears throat> Вони закінчилися, пройшли на другий день, а от основне захворювання, на жаль, серйозне.
Вона поступила сама, без чоловіка, так?
Без чоловіка не звернувся, більше ніхто не звернувся, в супроводі родичів. Люди, напевно, і розумніші стали вже тих випадків, які були у минулому, а були досить серйозні випадки, не часто, на щастя, але були, і смертельними навіть закінченням, то тепер такого нема. Як буде далі, будемо бачити. Як правило, з свого досвіду, що я працюю, як правило, такі смертельні або важкі отруєння появляються, коли появляються в лісах опеньки так звані. От опеньки часто путають, звичайно.
Грибний сезон розпочався нещодавно, тож статистика отруєнь наразі незначна. Разом з тим, лікар відзначає, що краяни стали значно відповідальніше ставитися до власного здоров'я та уважніше перевіряти, які ж саме гриби вони несуть в кошику додому.